Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай молитви наші і прийми благання сердець за захисників і захисниць України. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю і щастя їй дай. Премилостивий Господи, всім, хто вдається до Тебе в молитві, подай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших і за всіх тих, хто потребує милосердя і допомоги в цей складний час. Нехай ангел-охоронець оберігає кожного воїна, з'єднай нас всіх в єдину Христову сім'ю, щоб всі люди України раділи перемогам і славили Тебе, Боже, і нині, і завжди, і на віки віків. Амінь.